Перший блок пенсійного регулювання стосується виплат пенсіонерам, що працюють на спеціальних посадах. Тобто суддям, прокурорам чи то нардепам доведеться обирати між зарплатою і пенсією. Торкнуться ці зміни і науковців, що працюють на спеціальних посадах.
Закон передбачив, що інваліди першої групи, другої групи, інваліди третьої групи війни, учасники бойових дій, учасники антитерористичних операцій, так? Члени їхніх сімей загиблих під цих операцій будуть отримувати пенсію сто відсотків в такому розмірі і заробітну плату. Науковці будуть мати право отримувати пенсію вісімдесят п'ять відсотків, працюючі науковці, тільки по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хто залишається працювати на посадах, тим у квітні вже пенсія виплачуватися не буде. Хто забажає звільнятися, значить він повинен звільнитися не пізніше тридцять першого березня. Мають трудових відносин і працюють на цих посадах.
вісімдесят п'ять відсотків від пенсії отримують пенсіонери, розмір виплат котрих перевищують у півтори рази розмір прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, що втратили працездатність.
Значить, фактично шістдесят чотири у нас працюючі науковці, з яких будуть отримувати пенсії, саме право на пенсію.
Про це говорить другий блок змін.
На сьогоднішній день прожитковий рівень у нас для непрацездатних дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Півтори розміра, це маємо тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Середній розмір пенсії в області складає тисячу триста десять гривень. Як бачите, категорія людей, яка попала під цю ланку, це складає всього, як я повторилася, вже майже п'ять, всього п'ять відсотків.
Третій блок стосується пенсій, призначених на пільгових умовах та за вислугою років.
Закон чітко прописано, що після звільнення піднімається оця межа.
По-перше, буде змінено вік поетапно, звичайно, жінок, що претендують на пільгову пенсію. Ну а по-друге, зміниться загальний стаж і для призначення пенсії за вислугою років.
Кожний рік увагу по вчителях, років і лікарі, коли отримують цю пенсію, вона буде мати. Їм піднімається оцей поетапний пенсійний е, пільговий вік. Крім того, піднімається так же само страховий стаж. Якщо, наприклад, достатньо було десять років стажу мати е, спец, ну, скажімо, пільгового стажу, так, і двадцять п'ять років загального стажу, то тепер оцей пільговий стаж буде підніматися по шість місяців кожного року. Після звільнення пенсія повертається в тому розмірі, якому людина отримувала. Ніяких перерахунків по нових законах не буде.
Обкладуть податком і пенсії, що втричі перевищують мінімальну заробітну плату. А от усі ці зміни відчують пенсіонери уже з першого квітня.